Заходів це 2 мільйони. Так. Непопулярна тема під час війни, ну, але розуміючи, що ми з бюджету видаємо найбільше з територіальних громад Львівщини на оборону, якщо взяти нам 100% там, грубо кажучи, бюджет, то наші витрати на ЗСУ складають з того бюджету найбільший відсоток порівняно до всіх інших громад. І ми, тут нема камер, може виключити там, дозволили собі та тихенько це голосно на це не звертати увагу, не акцентувати на тому увагу, зробили дороги в саме критичних місцях, в саме критичних селах, там, де вони потребували. Це довгоочікуваний ремонт в Лавичному. Нагадаю, це сталося тільки на сьомому році роботи. Це, вибачте, питання до мешканців Головецька, Пшонця, зокрема Тухлі, які в 17-му році не захотіли з нами бути разом і піти. І тому все буде робитися. На це все стане ресурс. Але воно має бути рухатись поступово і планомірно. Прописані цифри, як де що зроблено. Багато робить наше комунальне підприємство, дякуючи тому, що ми придбали різноманітну техніку, і один з них це вібруючий каток, і ми можемо своїми силами ремонтувати. А в нас 65 комунальних доріг на сьогоднішній день були відремонтовані. І Михайло Билань, який тут знаходиться безпосередньо, йому треба подякувати, що він таку масу грошей нам економить, коли ми своїми силами робимо такі ремонти, а не залучаємо підрядників і чітко розуміючи, що ми як мінімум економимо 50% коштів. Будь ласка, наступне. Інформатизація, цифрова трансформація. Це та ділянка роботи, яку не видно. Але наша громада насправді є в одної з лідерів серед громад Львівської області, коли ми цифровізували майже всю роботу. По ЦНАПу, по обслуговуванню, по документообігу. І це дуже полегшує нам всім роботу. Ну і, зокрема, набагато спрощує і скорочує термін очікування на документи тих людей, які звертаються до Славської селищної ради з тими чи іншими запитами. Тут є Галина Полій, керівник ЦНАПу. Якщо в когось будуть питання, то, будь ласка, можете її, вона, Галинка, руку піднімете, там, рожева така, може підійти, запитатися. Я довго не буду вам цифрами про це розповідати, морочити голову, можемо тоді рухатись далі. Дбаємо про духовне.
Оновлення таблички на меморіалі Млака. Ми тим займалися біля півроку. Тут знаходиться Тарас Онець, який підняв всі архіви по селах, передивився масу історичної літератури. Ми взяли за основу ті таблички, які були там, додали. Тарас, скільки ми подвоїли, скільки збільшилась кількість прізвищ? Тарас? Три рази. Уявіть собі, що 2/3 людей, які загинули, це воїни УПА, це репресовані, це загиблі люди, їх в тих списках не було. І списки були вони різноманітні. Там були гранітні плити, там були металеві плити, там були дерев'яні плити. Ми це все систематизували, опрацювали, 10 разів перевірили. Можливо, десь помилка в якійсь одній літері, але це не суттєво. І ми додали туди всі населені пункти нашої громади. І зараз, напевно, з ймовірністю 90% можна дізнатися прізвища тих людей, з якого населеного пункту вони загинули і були поховані там. Спецвипуск про Славська наша спадщина. Планується в травні місяці, так, у нас наша спадщина ми маємо провести? Прошу? 2 травня, так? Добре, будемо там почесними гостями. Ні, поверніть назад, будь ласка. Тобто є виданий журнал, там, де описані всі наші об'єкти культурної спадщини, які можна подивитися. І ми, коли робили цей журнал, реально ми прозріли, наскільки в нас багато є речей, є об'єктів, на які можна подивитися і про яких ми нічого не знаємо. І звідси виникла класна ідея зробити курси для гідів, щоб в нас в громаді були люди, які можуть про ці речі розповідати, розказувати і вчити молодь. І є тут, скільки тут людей пройшли? Підніміть, я знаю, тут Мирослава є. Раз, два, три. Запам'ятайте тих екскурсоводів, Катерина. І якщо до вас приїжджають гості, ви не знаєте, чим їх зайняти, то крім музея Першої світової і Другої світової війни в Ткачиках, у нас є куди походити, і є що подивитися, і є що відвідати. Так що це дуже класна історія. І що пам'ятаєте, люди, коли їдуть відпочивати, вони для себе мають зробити там, дати відповідь на три запитання. Перше – це як дістатися, друге – де жити, це до власників зелених садиб. Перше питання то до залізниці, воно у нас вирішено повністю. Дороги є, все класно. А третій момент – це що робити. От що робити, це якраз от наші екскурсії, екскурсоводи, куди поїхати, що подивитися і хто про це може розказати фахово, воно якраз ось закривається третій момент, і пазл тоді складається. Наступне.
Що не вдалося зробити? Очисні, водопостачання та каналізування центральних вулиць. Дійсно, очисні не були зроблені за цей весь час з тих причин, що хоча гроші на це були, ми всі очікували державного фінансування, ми всі очікували, що у нас от буде класно все, нам сюди буде область давати гроші, як майбутньому курорту. Ну, на жаль, цей варіант не склався, і тому ми, як було в 2017 році, так по сьогоднішній день сидимо без очисних, і це сумно. В 2019 році був зроблений проект водопостачання та каналізування центральних вулиць Славська, це Устиновича, Франка і Шевченка. Гроші у нас на це було, але, на жаль, позиція секретаря ради була така, що це не на часі, проект був відкладений, і ми чекали знову ж таки державних грошей. І на моє запитання от на тій сесії, чому це не було зроблено, Даниляк відмовився давати відповідь. Конфліктні питання і розбіжності, які не співпали з баченням інвестора. Набережна в центральній частині. Хоча попередня думка інвестора була така, вона має бути, а власники тих земельних ділянок, які там мають ту землю, була така позиція, що ми запропонуємо або обмін, або викуп. І нагадаю, ще раз повторюся, це була позиція узгоджена з інвестором. Володя Гарас тоді входив членом виконкому, і я думав, що так ми будемо далі рухатись. Але бачення знову ж таки помінялось, і на інтереси деяких підприємців це питання чомусь перестало підніматися, і воно зараз зависло. Все залежить від депутатів. Ну, у нас немає в Славську центральної парковки, в нас немає прогулянкової зони, яка є за річкою в парку, та? Парк між водами. Але я рахую, що на кшталт тої набережної, яка була свій час в Сколі, багато ми тих світлин бачили, Славськ, напевно, на це заслуговує. І я би казав, що вона, та ідея мала би право на життя. На жаль, в інвестора, представника інвестора в селищній раді таке враження, думка інакша. Ковзанка в Славську для дітей. Неодноразово ще піднімалося це питання. Ні, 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 тому що чому? Тому що, напевно, ковзанка має бути на приватному об'єкті, як ми пам'ятаємо, в минулому році. Вірніше, відповідь, чому ні, стала після того, коли ковзанка з'явилась на Захар Беркуті, компанія готелю відпочинкового комплексу Захар Беркут, власником якого на той момент стала вже Компанія «Ока». І це сумна історія. Дорога Бойківське коло, Славсько-Пилипець. Вже був зіграний тендер, вже було виділені кошти. В березні місяці 22-го року мала заїхати техніка, але з початком великомасштабної війни цей проект відклався, на жаль. І якщо б не війна, ми би точно би вже сьогодні мали би дорогу, яка з'єднувала би Славсько, Пилипець. І це частина реалізації того Бойківського кола, яка передбачає собою з'єднання всіх трьох областей. Про ту дорогу, про яку я говорив, Львів, Закарпаття. А з другої сторони, це через Рожанку, Сенечів, Вишків, вихід на трасу Долина Нижні Ворота і закольцювання. І у нас з'явився би унікальний туристичний маршрут, коли можна було поснідати в Славську, пообідати чи в Пилипці, чи в Вишкові, чи в Долину заїхати. До речі, у нас тут знаходиться зараз мер Іван Диля, будь ласка, щоб люди побачили. Дякую, що приїхали підтримати нас. А Іван, до речі, підпишіться на його сторінку, він дельтапланерист, класно літає, і якщо хтось цікавиться, то, напевно, можна отримати в цієї людини фахову пораду і консультацію. Сподіваюся, що після перемоги, після закінчення війни ми цей проект реалізуємо. І нагадаю, що ми його ще, не будучи далеко не знаючи, що таке самоврядування, а ми тут вже працювали, безпосередньо спілкуючись з головами адміністрації. І коли, пам'ятаєте, була тема зимової олімпіади, від якої Янукович відмовився, от, власне, ми пропонували з'єднати Тисовець через Славсько з Закарпаттям, власне, от через шляхом реалізації цієї дороги. І, власне, ця ідея лягла в основу того Бойківського кола, яку ми активно почали просувати, коли ми в 17-му році створили ОТГ і почали ходити в адміністрацію, стукати в ці двері, що нам це потрібно зробити. Дякую. Дякую, дякую. Коротко це все. Не став багато забирати вашого часу, тому що ви всі знаєте, що, як і робиться. Ми робили, що могли. Якщо ж було щось не так, вибачайте. І давайте подякуємо ЗСУ за захист. І тут у нас є воїни, які... Відповіді. Якщо перерви не робимо, то тоді запитання-відповіді.